Начинаем. Хотів сказати вас таке, гуманітарну допомогу, що ми вам привозимо, чи вбирають, чи кащами, наскільки вона вам потрібна. Розкажіть, будь ласка, через що їй задаю таке питання. Особисто я знаю, що вона потрібно. Але проявляється е, у нас пресі на сайтах про те, що. Якоби вам це не потрібно, що ви не знаєте, як що з тими продуктами робити, ті пірішки, пряніки, печені, які вам передається, ви там ногами, а що більше цінне, переправляєте на дома, в магазини, де робиться торговля, якоби це є волонтерську допомогу. Я знаю, що це брехня, але хочу почути від вас оцю думку, яку донесу з вашого дозволу до Черкащини. Дубаю, ви знаєте, по-перше, не тільки черкащанам, а всім волонтерам, всім українцям, всім, хто живе за кордоном, всім українцям, велика подяка від серця, від батальйону. Прийду на російському, не легше. На такі слухи, знаєте, як би я сказав, би, ну щоб не зло. Сейчас очень ситуация тяжелая, усложнилась на Юго-Востоке Украины. Поэтому, поэтому когда, когда мы находимся тут, на базах, на своих местах расположения в основном, у нас есть столовые, нам готовят превосходно, чудно, мы накормлены, мы не голодные. Но когда мы находимся на выездах и особенно на таких в местах, таких, которые... Ну, не следовало бы, что знал противник нас, где мы находимся. Нас не то, что не покормят, нас горячим чаем не напоят. Это ну, так оно и есть. Поэтому ваша работа не то, что вот сейчас, на данный момент, из-за усложнившейся этой обстановки, у нас на базе, вы не первый раз к нам ездите, вы знаете, что, сколько нас было на базе, и, и вы видите, что у нас сейчас на базе никого нет. То есть все находятся на выездах. Каждому боится по баночке баночки баночке какой-то рыбки по баночке, чтобы он хоть сутки двое-трое мог продержаться. Вы это прекрасно знаете сами, без нас. Поэтому сейчас у нас, вот ваш, ваш приезд сейчас, он так кстати. У нас пусто на складах полностью. Пусто. Пусто. Вас ждали просто. И вы видели, как вашу, вашу помощь, помощь иркащан, помощь украинцев, Попросту размили. попросту размили. Каждому охота иметь на случай э, голода э, э, сникерс хотя бы в тармане. Спасибо вам огромное за это. И вот этим злопыхателям, э, кто такое говорит, знаете, возмездие будет. Вот он. Не надо брать. Правда всегда одна. Спасибо вам огромное. Спасибо. большое Спасибо, Большое спасибо. Спасибо, спасибо Дима. Боец Боець батальйону Азов Хмурый. Прозвище Хмурый. Хмурый. И э, боец батальона Азов по прозвищу Біло В принципе, Дима, его його да. журналістка спілота Я... знає. Хочу в принципе говоря э, тоже надать ему слово, щоб він ще два момента таких рассказал. Я думаю, что може. Він, так я знаю, тебе журналісти от, зробили такий до них що це дійсно потрібна справа, потрібно висвітлювати і підталкувати, виспаляти і доносити правду, а не брехню, як доносять деякі засоби масової інформації наші черкаські. Через те, що мені було больно і обідно читати це як за правду, оту дійсно брехню. От я написав Фейсбук коментарі. Значить, цьому бійцю не повезло з батальйону. Можливо і там. І, ви, і ви, Але ж знаєте ще е, не повезло е, тому, хто вибрав професію не журналіста, а журналю. Да, Є таке. Я й призравав, що поїхали зі мною і пожалуйста, почати. дорога відкрита, приїжджайте к навіть що не мають права таке писати діяти. Тому я журналістів запрошую до Дійності. Якщо у вас дійсно є інформація, провіряти її. спілкуйтесь з першими джерелами, з тими людьми, які сьогодні на передовій, розпитуйте у них, як у них ситуація, що їм потрібно, як вони ставляться до волонтерів, а не якихось дивних людей, які розказують вам казачки для того, щоб просто виділитися, якось потрапити, створити якусь інформаційну якусь новину. Тому просто професійніше і уважніше. От як журналіст я вас за цього закликаю. Тим більше ця інформаційна новина дійсно шкодить сьогодні, шкодить із-за того, що люди перестають, мають потім сумнів і перестають зробити це, робити це, це Я запомогу. Хотів сказати ще, люди не будь не, не пожалуйста, на эти сплітні, не відійдетесь на эту гадость, на эту, ну, чернуху. Как можно, я, как, что мы кидаемся гуманитаркой, а в то, что мы возим домой, да мы до домой-то ну, попадаем редко. А во-вторых, как это можно? Если ждут, ждут этого, этого, этого чая, эту печеньку? Люди, не верьте. Не верьте люди. Еще я хочу э, надать слово Витю батальона Азов. Летчик. Сайт ну, із за спонсорів, я знаю. Не нащо ціл, нічого не бало, всю це все ж робить. Наколомичалося дуже довго справ, довго. Дуже... І не тільки він. Не, не тільки він був. Завдяки йому, він організовує, сиділ, си волонтьори, всі допомагають продуктами, ці Черкащина. Так, Черкащина, ще. Черкащане. Не тільки Черкащина, з області Черкаської, батон і Вонетин. І Продуктами, і матеріально допомагають. і Микола Михайлович і на топливо привозив, і на 95-го мобільного допомагав у мене є знайомий, казав, що він допомагав з ремонтом запчастини привозив, пирунів. БТРів. Да, війна ще не закінчилась. Якщо може комусь здалося, би... що вже все скінчилось, це не правда. Війна ще не скінчилась і ще багато що нам нас папери.